Чому поліцейський злий? В одній із своїх книг я давав певне таке от пояснення у вигляді припущень. І ми поговоримо дещо глибше на цю тематику для того, щоб ви могли зрозуміти, чому це так, якщо це взагалі так, і могли захистити себе в ситуаціях неоднозначного характеру. Більше того, це дасть вам можливість знайти спільну мову з людиною, яку ви, можливо, вважаєте в силу тих чи інших причин не зовсім доброю. Ну, як я говорив, хтось вживає термін «злий», є навіть більш категоричні терміни, неадекватні. Але давайте краще поспілкуємось більш детально і з'ясуємо причину такої от неоднозначної ситуації в контексті саме людей, які передусім покликані захищати закон і правопорядок. І тут повернемось до концептуального такого теоретичного питання, яке охоплює собою поняття презумпції. До речі, презумпції – це одна із складових моєї дисертації, яку я захищав. І тому я дуже добре знаю, а що ж таке припущення у праві, в законодавстві, в процесуальному зокрема. І є припущення ті, які, будемо правильно вживати, презумпції, які передбачені законом, а є фактичні презумпції, тобто ті припущення, які законом не передбачені, але ми з вами допускаємо їх. От закрийте зараз очі і, скоріш за все, ви ж припускаєте, що монітор, на який ви дивились, чи екран, він нікуди не зник. Тобто ви вважаєте, що оскільки попередні сотні разів, коли ви закривали очі, то світ нікуди не дівався, або, можливо, кудись дівався, проте з'являвся, щойно ви відкривали очі. Тобто це припущення. Але, можливо, світ зникає, коли ми закриваємо очі, але ми вважаємо, що насправді це не так. Ну, принаймні, дехто з нас. Аналогічно, коли ми беремо цукор і кидаємо 3, до прикладу, ложки цукру в чай, ми вважаємо, що оце ось буде оптимальний варіант солодкого чаю. Але ми тільки припускаємо, бо можуть бути різні ситуації. Може бути цукор набагато солодше, ніж нам зустрічався в досвіді. Може бути не такий солодкий, і тому нам доведеться четверту і п'яту ложку цукру додати до чаю. Коротше кажучи, є презумпції ті, які передбачені законом, а є ті, які ми використовуємо у повсякденному житті. І у нас є презумпція, яка на рівні закону, ви всі її знаєте, презумпція невинуватості. Тобто закон передбачає, що якщо нема вироку суду, то особа повинна бути вважатися такою, яка не винувата в вчиненні злочину. Тут ще зверніть увагу на ось один із яких моментів презумпцій. Презумпції – це, скоріш за все, щось таке, що постійно повторюється в досвіді. Тобто ви сотні разів, до прикладу, цукрували собі чай 3 ложечками цукру, і вам все було гаразд. Тому і на 101 раз ви також використовуєте таку от пропорцію – 3 ложечки цукру. Але законодавець, говорячи мову про презумпцію невинуватості, дещо, не скажу, що лукавить, але відходить від оцієї ось закономірності. Законодавець говорить, що давайте будемо вважати, що особа є невинуватою, допоки немає обвинувального вироку суду. Такий ось нюанс. Щас спробую ще певною мірою пояснити, що я маю на увазі. До прикладу, деякі водії виїжджають на дорогу і рухаються вулицями міста, керуючись презумпцією, що на дорозі дураки. Ну, метафорично. Тобто потрібно постійно бути в такому от стані центрованому. Центровка водія повинна бути фокус уваги на автомобілі, на пасажирі, на тому, що в зеркалах, спереді, ззаді і так далі, і тому подібне. Тобто потрібно виходити з того, що люди, які їздять по місту інші на автомобілях, а також пішоходи, порушують правила дорожнього руху. Хоча в правилах дорожнього руху написано інакше про презумпцію правомірності інших учасників дорожнього руху, але деякі водії на це правило не зважають. І вони виїжджають на вулицю, свято вірячи в те, що, до речі, їм зберігає життя і здоров'я, вірячи в те, що навколо порушники правил дорожнього руху. І вони керують своїм транспортним засобом з урахуванням цього. Бо з їх точки зору, якби вони вважали, що всі діють добросовісно, то це б спричинило насправді більше дорожньо-транспортних пригод, ніж є насправді у них в житті. І до чого я веду? Давайте візьмемо тепер поліцейського, який виїжджає на виклики. <clears throat> Тобто, хтось телефонує в поліцію Візьмемо 100 телефонних дзвінків в поліцію. Хтось телефонує в поліцію, і як ви гадаєте, статистично, зі 100 цих дзвінків, скільки там порушень закону? Скільки там чогось такого, що є емоційно погане, емоційно неврівноважене, скільки там взагалі запрошень випити кави, чаю і з'їсти кусок торта? Я думаю, що на торт поліцейських ніхто не запрошує, коли телефонує. Тому в переважній більшості в поліцію телефонують, коли є проблема, коли є певний негатив, негативні емоції, і дуже така от ситуація складна комунікації, можливо, заподіяно комусь шкоду здоров'ю, життю, вчинено злочин, скоріш за все. І отже, поліцейський, коли отримує дзвінок, виклик, то він розуміє, що його зараз пригода найближчі 5, 10, 15, 20, 30 хвилин чи годину буде пов'язана не з поїданням торта і слухання певної музики, а з тим, що потрібно буде десь розрулювати якусь проблему, використовувати спеціальне обладнання, напружуватись, отримувати негативні емоції, стрес і так далі і тому подібне. Майже кожного разу, коли поліцейський приїжджає на певне місце, він бачить певну таку от картину злочину чи певного правопорушення. Коротше кажучи, до чого я веду. Тобто зі 100 дзвінків, скоріш за все, в переважній більшості поліцейський буде задіяний в ситуаціях порушення закону. Тобто хтось вчиняє там щось заборонене. А значить, кожного разу поліцейський вважає, приїжджаючи на місце події, що там є злочинець. Да, презумпція, яка в законі, вона йому постійно говорить, що не можна вважати цю особу, яку застали на місці вчинення злочину, злочинцем, допоки немає вироку суду, але, є ж те, що в законі, а є те, що фактично. І тому, чому поліцейський так буває не дуже поводить себе коректно, як хотілося б деяким людям. А все тому, що в нього працює фактична презумпція, тобто та, яка насправді фактична, вона не передбачена законом, але вона існує, презумпція винуватості особи. І тому про якогось роду манери, ми не можемо говорити, бо поліцейський вже навчений своїм досвідом, надресирувала його ця вся життєва ситуація. Він тисячі разів, десятки тисяч, якщо вже він такий досвідчений, доволі тривало попрацював. Тобто це в нього вже на рівні рефлексу, що потрібно приїхати, розібратися і ізолювати деяких людей, а вже потім нехай там розбираються ті, кому це відповідно до закону потрібно робити. І тому люди, які на місці вчинення злочину опиняються, якісь зіваки, свідки, очевидці, потерпілі чи ще хтось, вони, буває, не зовсім розуміють логіку поліції. Більш того, особливо це стосується поліцейських, які працюють в певних таких спеціальних підрозділах. Їх взагалі викликають тоді, коли така дуже скрутна ситуація, є там неадекватні люди, які забарикадувались, когось там взяли в... Ну, коротше кажучи. І вони взагалі намагаються максимально дисоціюватися від ситуації, максимально для них ті люди, які є на місці вчинення злочину, це просто люди, які можуть бути причетні до вчинення злочину, яких може бути там зброя, які можуть заподіяти життя, шкоду життю і здоров'ю самого поліцейського, іншим, тому їхня задача ізолювати, і вже потім нехай там розбирається весь той апарат правоохоронний, який повинен розслідувати злочин, встановлювати винуватих і так далі, тому подібне. Це один із таких основних перших нюансів. Другий нюанс, який пояснює, чому поліцейський, ну, не зовсім, можливо, такий от емпатійний чи емпатичний, полягає в тому, що поліцейські, які виїжджають за викликом, ну, не можна сказати в прямому сенсі, що виключно всі патрульні, одначе ті, хто безпосередньо стикається з тим, щоб присікти злочин, вони певною мірою дисоціюються від різного роду почуттів. Це можуть бути почуття як позитивні, так і негативні. Тобто для поліцейських це певна така от інструкція, яку вони повинні зробити, максимально не переживаючи. Бо як тільки емоція поглине поліцейського, то він не зможе виконати свою функцію. Тому поліцейський – це певного роду функція в ситуаціях, коли необхідно пресікти злочин. У функції немає емоцій. І коли йде відбір поліцейських, то є відповідні тести психологічні, де відповідні люди орієнтуються на них, ну, принаймні повинні орієнтуватися. В різних країнах, до речі, це по-різному відбувається. І вони визначають, що ага, ось тут, у цей саме підрозділ, нам потрібно мінімально емпатійних особистостей. Нам, можливо, потрібно навіть такі от асоціальні особистості для того, щоб вони в стресових ситуаціях діяли холоднокровно. Бо ті, хто емпатійні, ті, хто, можливо, впадають там в депресію, в дитинство і так далі, тому подібне, неефективні будуть в ситуації необхідності пресікти злочин. А тут потрібно всі ті, хто по інструкції перше, друге, третє, четверте виконує все, що від нього потребує закон, і збереже життя оточуючих. Тому для таких працівників поліції певною мірою складно перепрожити певні позитивні емоції. Але в силу того, що це їх природа, бо інакше, якби вони не працювали в поліції, то вони, як ви розумієте, умовно, працювали б де? В антиполіції, тобто, скоріш за все, були б задіяні в злочинній такій діяльності. Тобто, оця ось антисоціальність, вона може бути просоціальна і антисоціальна. Поясню на інших прикладах, метафорах. Візьмемо людей, які люблять вигляд крові, які люблять різати інших. Це можуть бути, якщо вони займають просоціальну позицію, гарні хірурги, тому що їм це подобається, вони не переймаються там, не займають другу позицію по відношенню до хворого і спокійно роблять свою роботу і спасають життя. А якби ці люди займали антисоціальну позицію, а не просоціальну, то їх би можна було б віднести до певних злочинців, бо вони свою цю жагу використовують не на плюс суспільству, а певного роду на мінус. Тому і, повертаючись до наших поліцейських, тому і в ситуаціях, коли люди такі от певного характеру з певними елементами дисоціації, антисоціального, вони можуть бути дуже вправні поліцейські, які за собою поведуть, особливо тих, хто не визначений, хто там або міркує, або в рефлексію впадає, або ще щось. Тобто вони можуть повести за собою такі от лідери. І тут уже залежно від виховання. Якщо в просоціальному середовищі людина росла і формувалася, то вона буде займати просоціальні такі напрямки в своєму житті. Якщо ж вона в середовищі такому не дуже, то буде рухатись в напрямках антисоціальних. Як би то не було, це один із варіантів пояснення, чому поліцейські звичайним цивільним людям вважаються, ну, не зовсім такими от <laughs> комфортними, не зовсім лагідними. Нам, як суспільству, потрібно визначитись, що не завжди можна поєднати в одній людині багато несумісних характеристик. Лагідний там і якийсь там відважний. Хоча, в принципі, нам би це хотілося, і в ряді випадків, звичайно, також це можна зробити і досягнути. Можливо, певною мірою це відео про вас, можливо, про ваших близьких, але тепер ви будете розуміти, які вихідні дані можуть бути в тієї чи іншої людини, яка називається працівником правоохоронних органів, і ви свою поведінку будете коригувати відповідно до того, а що ви бачите перед собою. Звичайно, що можна було б ще різного роду історія з життя. Був у мене в житті якось трапився один, не скажу, що злодій в законі, ну, коротше, доволі таки цікавий персонаж, який відсидів дуже багато років в певних таких місцях, доволі віддалених, і в Харкові ми з ним пересіклись, і він мені розповідав, чому, до прикладу, люди йшли в міліцію. Ну, на той час була міліція. Він говорив, що це всі ті, хто, ну, з його точки зору, хотів вимістити своє его на комусь іншому, всі ті, хто хотів через катування, не катування, але через зловживання своєю владою, яка наділена державою, хотів самоствердитись. І для цього йшов у живу систему, яка більша, і таким чином, ну, досягав свої егоїстичні цілі. І тому цей, ну, не скажу, що злодюган, повторюсь, цей такий от цікавий персонаж, він був таким от натхненним противником таких мусорів, з його точки зору. Це ще одне із пояснень. Можливо, в ньому є якась доля правди. А можливо, це і не зовсім так. А можливо, є іще і четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, і дев'ятий, і десятий, і багато пояснень, а чому ж нам, людям, які не працюють, зокрема, в правоохоронних органах, стається, що поліція діє занадто жорстоко. Принаймні в цьому відео я б хотів, щоб ми стали в позицію поліцейських і також з їхньої точки зору оцінили, що насправді життя у них не мед. І їм також доводиться попадати в різного роду такі передряги життєві. І якби не вони, особливо ті, які достеменно відверто займають просоціальні такі позиції, що якби не вони, то нам, як суспільству, було б складно боротися з злом, оскільки там, скоріш за все, такі ж персонажі, але вони антисоціальні.